Вчорашній день продовжується. Ми прогулялися з вами до центру, скупилися. Я показала, що купила для будиночку. І зараз я просто покажу насіння.
Я вчора на
Впродовж зими набираю насіння, а потім по весні перевіряю, і якщо чогось не вистачає, я добираю і вже спокійно висаджую, не хвилююся, що щось забула, чогось не вистачило. Все насіння вже маю і можна йти висаджувати, щоб потім не бігати та не хвилюватися.
я встачила.
Ви подивіться на оцю милу кішечку.
Що.
Лежить, під голову поклала собі сир з сметаною. <laughs> Це ще вчорашній день, тому ми тільки приїхали з центру. Творожок зараз покладу в холодильничок. Вона рибки, ну не їла вона рибку. Вона тільки сиділа і дивилася, як Чинюша поглощав і свою долю, і її частину рибини з'їв. Ну, лежить, лежить. Вона знає, що зараз я і сметаночкою, і творожком поділюся, а рибку відварю їй і обов'язково покормлю. А зараз лежить зі мною, балдіє. Тут буде допомагати робити огляд насіння. Оцього прекрасно. Так, ну поїхали. Ну не можна мені ходити до магазину. Ну йоли-пали, ну що це за біда? Ну я все-таки е, не так, що спонтанно зайшла і взяла, друзі. Я хотіла брати насіння, я знала, що я візьму. Е, просто не брала фірми, ті, що в мене не проросли. Не брала звичайні квіточки, які в мене айстрочки, петунічки, все, що не вийшло. В мене там ціла така стопка насіння, що ми в цьому році купили, посіяли і вони не зійшли. Я взяла, тільки сподіваюсь те, що все-таки вийде. Ну і щоб сонечко витримало. Зараз подивимось. Перше, це я вибрала з продавчиною ранні помідори, дуже ранні, сказала, прям занадто ранні, і ми з нею знайшли. Ой, що це так тримаю. Оце називається загадка, помідорчик отакий ось, ультраранній. Я думаю, що на початку весні вже будемо їсти <laughs> помідор. Я шут, шуткую, мої хороші. вісімдесят-вісімдесят п'ять днів від сходу до збору врожаю. Отак от. Низькорослий сорт, я хочу на городі посадити і поряд на опорі високорослі покажу, які купила. Тобто планів більше, чим потрібно, головне нам миру і спокою. Бо не знаю, що через хвилиночку буде, а я вже планую. Я не планую, це так, для душі, для вас ми взяли. Дай Боже, щоб все було добре. Буде добре, значить посадимо і все буде. Рослина детермінантного типу з обмеженим ростом. Висотою сорок сантиметрів. Ну, це класнючі помідорчики. Плоди округлі будуть звичайні, слаборебристі, червоні, щільні, м'ясисті, з прекрасним смак, смаком, масою дев'яносто-сто грам.
Для салатів та консервування. Невибагливий сорт. Плодоносить навіть у холодне дощове літо. Володіє комплексною стійкостю до хвороб томатів. Рослини не вимагають пасинкування і підв'язки. При утворенні п'ятого суцвіття починають видаляти нижні листки по два-три на тиждень. Після утворення вісім-десять китиць пагін прищіпують, залишаючи два листи над останньою китицею. Схема посадки сорок на шістдесят сантиметрів. А що за теплицю написано? Ну, вона сказала, можна і не в теплиці, бо ми також все читали. Так, насіннячко літає. Погода сьогодні така причудова, що у нас літає все. А це високорослий я взяла, е, українська Олена томат, ранній. То ультраранній, а це ранній. Я попросила, щоб мені не дебарао, бо вони всі пізні, а дуже ранні, тільки високорослі. Знайшли ми один єдиний пакетик, перечитали все з продавчинкою. Метр сімдесят, два метри витягується. Ми потім зробимо з вами огляд мого городу. Я хочу розповісти про всі свої помідорки, порівняти, як ростуть у матусі, у мене, тому що ми ставили експеримент. Коли матуся садила розсаду, вона дуже багато різного добрива додавала. Я садила помідора просто в чисту землю. Матуся взагалі не пасинкувала високорослі. Я пропасинкувала так, що в мене один єдиний пагін росте. Мені говорили, що якщо пасинкувати, помідори ран-, рано будуть стигнути. Друзі, це неправда. На своєму досвіді. У матусі отакі кучугури не пасинковані. У неї спіють точно так, внизу точно такі стиглі, як і в мене помідори на пасинкованих кущах. Тільки в неї багато стигне, бо в неї кущі загущені, а в мене ж там три помідорчика, тому що в мене без додаткових пасинків. Ну, що я зрозуміла? Зрозуміла, що багато інформації в інтернеті неправдивої, і треба вирощувати на своєму досвіді, і буду вирощувати, буду ділитися і буду говорити правду, як воно є, а не те, що мені розповідають, як воно буде, а воно в реалі взагалі не так. І я дивлюсь, зараз думаю, що і я вірила, я думала так, якщо я попасинкую, я хочу вам все розказати, щоб не тільки я знала, а й ви знали, тому що ми разом з вами спостерігаємо, вирощуємо, і я покажу на примірі. Я все потім розповім. Так, українська Олена Неперевершений, ранньостиглий, вісімдесят п'ять сто п'ять днів. Високозрослий, крупноплідний аматорський сорт. Аматорський. Рослина потужна, до двох метрів заввишки. Плоди плескато округлі, цікаво, темно-рожеві, глянцеві, маса сімсот грам. Окремі до одного кілограма досягають. Я в шоці. <laughs> Оце помідори. Мені так сподобався ведмежа лапа. Я коли брала в магазині Дебарао високорослі помідори ще в минулому році, оці, що ми з вами виростили, серед них е, мені дали, називається ведмежа лапа. Отакенні помідори, отакі ребра величезні, рідко так на помідорі. Я ще не спробувала їх на смак. Якщо будуть смачні, обов'язково зберу насіння і хочу наступного року посадити перцевидний дебарао, можливо, чорний дебарао і ведмежа лапа. Рожевий дебарао не буду садити, і там іще якісь. А з низькорослих тільки крупний той, що з Луганська тітонька передала, і помідор Тарасенка. Всі інші буду купувати, вибирати в магазин. Єдина проблема, що всі покупні, вони дуже хворобливі. Вони і на фітофтору у нас захворюють. Боже, а так би, щоб хоча б ви мене чули, вітер страшний дме. А ті, що своє насіння збираєш, вони взагалі не хворіють. Тому мені не головне, щоб перепробувати всі сорти, подивитися, які вони. Мені цікаво просто, щоб вони гарні росли, густо, не хворіли, такі більш стійкі до грибкових захворювань. Ну і смачні були. Ну і не дрібненькі, а крупні. Тому е, пробую я в магазині, щоб вибрати найкраще. Потім садити все життя найкраще. Так. Друзі, взяла віолушку, посію оце в серпні. Деякі дівчатка вже посіяли, у них попроростало дуже швидко. Ну, я спробую один пакетик, а потім під осінь ми ще з вами посіємо, коли вже похолода, щоб воно не проросло, а по весні це насіннячко виросло, те, що ми посіяли по осені, цієї осені. От. Ну, а зараз тепло, гарно, якщо я посію, воно відразу проросте. Тому що я до сих пір поливаю, коли дощів немає, пересихає швидко, тому що у нас вітра, сильні гарячі вітра чомусь дмуть. Так, я тут десь іще віолушку, ну я потім знайду.
Покажу. Так, Ледо, Ледо Агро – це ті айстрочки, що ми сіяли у матусі, е, малинові усі, повні помпончики махрові. І вони обдурили, і всі астри розцвіли різнокольорові і пусті. Ні одної квіточки не було повної. Матуся взагалі засмутилась. Найулюбленіші її айстри – це головне, щоб вона була повна. Колір то ладно ще що. А от стоять, я потім вам покажу, всі відкриті з отакою пустою величезною серединкою. Оце оця фірма «Неправдиве насіння» малює на пакетиках. Я взяла флокс Друманта, зірковий вогник. Наскільки класні флокси? Це однорічні, це не багаторічники. Я колись садила, проросло все, і все літо наскільки яскраві кольори стояли клумбочка. Я взяла сухоцвіт до моєї лаванди, деревію, кермеку. Я ще хочу виростити отакі цікаві квіточки. Кермек взяла, тому що ж нехай лежить у мене, щоб був, щоб не забути наступного року посадити. Обожнюю кермек. І мене там питали: Ірочка, в тебе насіння визріває? Є на кермеках? Друзі, в мене немає на кермеку насіння. Я не знаю, чому, що це в мене за сорт. Я вже і трясла, і нібито ж покоричневіло. Я не можу зібрати з кермека насіння. Чи буває, ну, мені сказали, так, кермек зав'язує насіння і можна зібрати своє. Я не можу зібрати, тому що в мене просто нема насіння <laughs> на кермеках. І взяла отаку ось, називається сухоцвіт геліхрізум, швейцарські гіганти. Мало того, що геліхрізум буде, він ще й буде дуже крупним. Ну, я думаю, ці квіточки знають усі, тому що, ну, я бачила впродовж життя часто такі сухоцвіти у нас люди вирощували, і вони дрібненькі, яскраво жовті, такі аж сяють, як пластмасові, рожеві, різні. А це просто будуть величезними суцвіттями. Оце взяла. Сонце витримують прекрасно. І флокс, кермек, і геліхріс, геліхрісум. Взяла агератум, друзі, я хочу і буду брати його, і буду вирощувати, і всю клумбу буду засаджувати оцією прекрасною квіткою. Воно, коли не буде сонечка, ще й дощики будуть іти, все літо квітує пишними блакитними квіточками. І композиції робити без цієї квітки я не уявляю. От саме головне, це для мене Щоб квіточка росла пишно, квітувала довго, ще й блакитного такого кольору рідкосного. От, компактний написано. Взяла в цьому році, сіяла, не проросло. Буду намагатися ще наступного року. Чорнобривчики наступного року хочу посадити різні. Не просто такі звичайні, як у матусі, у мене, а і круглі є такі помпони жовті величезні, і отакі помаранчеві. Однорічники будуть нас радувати. Я думаю, чорнобривчики проростатимуть, тому я взяла. Хоча оці круглі важкувато виходять із землі по весні насіння. Фантастик оранж, ці унікальні чорнобривці прикрасять ваш сад своїм фантастичним густо-махровим суцвіттям. Рослини створюють міцний кущ шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів заввишки. Суцвіття крупні, діаметром вісім-одинадцять сантиметрів, густо-махрові, яскравого оранжевого забарвлення. Фантастик щирий на квітіння, стійкий до негоди, так от, для оформлення квітників, клумб, бордюрів та на зрізку. Легко витримує пересаджування. Геліптерум сухоцвіт. І ще один сухоцвіт взяла трошки різний формою і квіточками. Ну, спробуємо. Рослина п'ятдесят сантиметрів висотою, квіти корзинки діаметром сім сантиметрів, біло-рожевого кольору. Цвітіння продовжується з червня і до вересня. Застосовується для квітників, в групах, для зрізки і для сухих букетів. Для виготовлення сухих букетів зрізку проводять в фазі забарвлення суцвіть. Зв'язують в пучки, підвішують вниз квітами до повного висушування. Культура світла і теплолюбна. Добре росте на родючих легких ґрунтах. Насіння висівають у відкритий ґрунт квітні-травні. Відстань між рослинами тридцять сантиметрів. Так, далі, бо насіння щось я багато набрала, воно мене літає кругом. Такі класні, тут цікаві. Цинію взяла, ви не повірите, друзі, я закохалася в звичайну нашу цинію. Їх називають майорцями ще у нас. Однорічна рослинка, кущі міцні, розлогі. Оце я сподіваюся, що не буде отак в один стебел тягнутися, як наші майори, а будуть пишними, розлогими, як колись у мене росли. Висотою дев'яносто сантиметрів, суцвіття великі діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Пелюстки завернуті у трубки, а ми будемо думати, що від сонця мучається. Різноманітного яскравого забарвлення, відмінно виглядають у букетах, вирощуються висівом насіння у відкритий ґрунт у травні.
Або для більш раннього цвітіння через розсаду у березні-квітні. Цвіте з червня до заморозків. Використовують для оформлення клумб, квітників та на зріз. Отака от. Ну, бачите, яку трубочку скручені пелюсточки, щоб ми запам'ятали з вами. Ви не повірите, я взяла однорічні жоржини. Так як мене не вдається жоржинки виростити з багаторічних, із оцих цибулинок, і там говорять через паркан, друзі, росли вони біля паркана, прекрасно квітували, красунчиками були шикарними. Це не паркан виновний, ще раз повторюю, а сонце оце пекуче. Ну а що ж, до шістдесяти градусів на сонці доходила температура. Ой, ви зараз улетите. Чинюша ходить, мучається, повен шлунок рибки, е, не знає, де його всістися, відпочити. Жоржинка. І ще ми їх називаємо в простонародді веселі братики. Ой, в мене на голові, друзі. Веселі братики. Жоржинка дует. Неперевершені літні квіти, які мають ефективну помпонну форму та різноманітне забарвлення – біле, рожеве, блакитне, бускове, надає перевагу сонячним місцям. Це прекрасно. Рослинам підходить будь-який гарно дренований, помірно вологий поживний ґрунт. Квіте з червня по вересень. Тобто всі квіточки я взяла, що полюбляють відкриту галявину, сонце і квітують до вересня, з червня і до вересня. Дуже легко висаджувати такі квіти, тому що галявинки будуть яскраві. От, я вже продумую, як садить. <laughs> Астрочка лунне сіяння. Колись я брала таку, садила, зійшла прекрасно, ну не всі насінини, ну п'ять кущиків були. Красиві, отакі малесенькі пуговички і отаким усі з забарвленням яскравим, точно як на картинки. Це була краса нереальна, але росли вони в мене недовго. Якийсь шкідничок. Його було не видно, шукали ми всією родиною. Вилазив, мабуть, вночі, залазив до цих квіточок і рівненько так зрізав кружала оцих айстр. Позрізав повністю все десь впродовж за недільку. Єдине, що я не зробила, треба було актарою пролити в коріння. Те, що я зверху бризкала, нічого не дало. Злазить, зрізає, і навколо кущиків валялися кружалки і зелені пусті пагони росли. Ну, я просто прибрала і все. Здивована було не те слово. <laughs> Треба було пролити в корінці. Друзі, не знаю, що за рослина, взяла, так мені сподобалось. Десь я її колись бачила, називається димо, диморфотека. Диморфотека.
Що це за така квітка? Цікаво. Ну, я хочу її бачити в клумбочках серед своїх отих усіх квітів, що витримують сонечко. Написано також однорічна рослина висотою тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів, кущ кулястий, з гіллястими біля основи стеблами, суцвіття великі, діаметром десять сантиметрів, білого, оранжевого, кремового, кремового та жовтого кольору, з темними кільцями в центрі. Насіння висівають в травні-червні у відкритий ґрунт або в квітні на розсаду. Розкриваються квітки у ясні та сонячні дні. Мабуть, коли пасмурний дощик, вони закриті. Прикольно. Цвітіння починається в червні і триває до заморозків. Отакі пишні яскраві кулечки будуть. Чудова квітка для кам'янистих гірок, клумб та віконних контейнерів. Я посаджу, мабуть, ще один пакетик візьму е, у кашпо. Я думаю, оця буде класно рости в кашпо. Бо ви бачили, в цьому році, дякую Світланочки, Олічки, всі, що мені подарували шикарнючі кашпо, мені не вдалося виростити гарні квіточки. Ну, он я покажу, три кашпо стоїть. Ну, зацвіли гарно рослинки ростуть, але хочеться, щоб квітучі і пишні були. Оце така класна рослинка. Сонечко витримує. Кремовий, жовтий, оранжевий, написано не помаранчевий. Ну, назва диморфотека. Посадимо обов'язково. Хто тут прилип до мене? Хто тут до мене прилип? Ще отакі взяла, тому що віол не було вибору. Тільки червоний і отакий. Ви уявляєте, віолу порозбирали, всі її полюбляють. І не знаю, чи проросло в людей, але в мене скільки пакетиків було, і ні одна не проросла. Просто ні одна. Оце зараз почну сіяти і по осені ще посію, щоб взимку насіння пройшло стратифікацію, а по весні воно проросте. Ой, все, друзі, все, квіточки закінчилися, да? Да, не порозліталося ж ніде. Е, бурячок взяла, буду наступного року канави робити, заливати його, як матуся. Спробую, якщо все буде гаразд, дай Боже, доживемо в здравії. І бурячок буду заливати водою, щоб він в мене виріс таких розмірів, як у матусі. Бо в мене, як я не поливала, все одно поганенько він. Ранньо стигле. Я все чомусь вибирала ранньо стигле. Буряків там повно різних. Вегетаційний період від сходів до технічної стиглості сто - сто двадцять днів. Корнеплід Вирівняний, округлий, гладкий, темно-червоного забарвлення. Я не люблю ото кормові, як на борщик використовувати. Я люблю такі, як на вінігрет, щоб темно-бордовий, соковитий, солодкий. <laughs> Тому були різні там. Маса двісті шістдесят грам, м'якуш темно-червона, без видимих кілець. О, тобто темний буде. Сорт цінується за стабільну врожайність та високу товарність. Коренеплоди використовуються для консервування, переробки та тривалого зимового зберігання. Прекрасний бурячок такий. Детройт. Детройт. Морковочку взяла, також говорю, дайте мені ранню, щоб я виростила, зібрала і не тримала її до осені по такій спекі. Вона в мене, от у матусі бачили, класнюча морква. А в мене маленька вироста, а потім починає хвостик, просто коріння пучком виростати і не росте така довгенька, гарна. Її дуже незручно терти, чистити, дуже довго. І я краще куплю два-три кілограма, перероблю її, в морозилку закладу, і мені достатньо. Ну, а це хочеться спробувати. Взяла такий цікавий сорт, морква амстердамська, двадцять три гривні. Пакет великий взяла, бо там був і буряк маленький, взяла великий. Ранньостиглий, високоврожайний сорт. Коренеплоди циліндричної форми, довжина сімнадцять сантиметрів. М'якуш яскраво помаранчева, соковита, солодка. Використовують для споживання в свіжому вигляді, переробки, при більш пізніх посівах на зберігання. Тобто половинку можна висіяти, а потім в кінці весни ще раз посіяти. І для заготовочки вони вже більш довше будуть е, рости на нашому городі. Тобто два рази можна висівати. Товариство «Сімейний сад», виробник, фасувальник. Ну, Сід-Ера в квіточках не дуже важлива фірма, тому що не посходили квіточки. І в парничках садила, і дома в лоточках садила, і в відкритий ґрунт пізніше садила. Нічого в мене з квіточками не вдалося. І не тільки в мене. Мені люди пишуть: Іра, те саме, скільки беремо насіння, ну, схожість майже немає її. Все, мої хороші, оце я так прогулялася, сходила з вами в центр, дякую, що зі мною побули. Насіннячко буду продовжувати брати, я люблю, коли воно в мене лежить, я переглядаю, а по весні просто перевіряю і те, що забула, те, що взагалі немає, не взяла, я просто докуповую. Або, наприклад, не вистачило. От зараз я ще горох і кашовики питала. Горошок тільки пізньо стиглий був, я не хочу такий, не брала я, не взяла горох. І кашовики були бананові, Ну, мені не сподобалось, воно таке якесь рихльона шкірочка, несимпатична. Е, можливо, він і смачний, але я боюсь брати. І були гарбузи-кашовики оці велетні. Тому я почекаю, поки буде новий завоз насіння, і тоді вже й кашовики візьму у вигляді гітари. Там насіннячко тільки в оцій кулічки, грамулечку. Все інше одна м'якоть. Я обожнюю ці довгі, тонкі кашовики, гарбуз кашовик. І все інше потім уже візьмемо по весні. Ну, все, мої хороші. Гарного вам дня, хорошого настрою, на все добренько. Пока-пока.